Усім привіт! З вами Зефірка Мелоді і Біба. Я Біба з Бравл Старсу. Ну, Бібі, якщо не поняли, ніхто не зрозумів. І ще з нами пухнастий кіт. Ну ладно. Так, зараз. І ось я з Бібою, да, Біба? Угу. Збігали в Аврору і я побачила такий ластик. Не зважайте увагу, у нас дощ іде. Так, і я знайшла такий ластик. Зараз ми його розпакуємо. Так. А ні, тут ножицями можна. Зараз. Момент. Так. Ой, це вона пильна чи м'яка? Що там робиш, а? Біба. Іди дай коментар. Мені здається, вона м'яка. Ну да, м'яка. Там м'ягенька. Мені здається так. Чи її треба помити? Зараз схожу помию. А знаєте, як залишу зараз? Отак от залишу. З кавунчиком, типу. Це стирачка, якщо що. І зараз попробую з нею щось постирати. Ось я тут олівцем начолкала. А це точно олівець? Це не чорний олівець? Ні. Пробуємо. Ой, вау! Подивіться, як вона стирає. Ось, зараз покажу вам. Дивіться, як добре стирає. Ой, майже нічого не залишилось. Ви бачите щось тут? Да, тут є маленькі. І дуже мало, мені здається, катер їх залишає. Тепер папір м'який. Ну, що я можу сказати? Стирачці. Ну, ставлю їй. Хай буде 10 із. Ну, поставимо 10 із 10. Дуже класно. Дуже класна стирачка. Да, Біба? Ага. Підписуйтесь на канал Зефірка і чекайте нових відео. До нових зустріч. До нових зустріч. Боже мій. Що робиться? Пока. Усім па-па.